Вітаю, шановні дев'яті класи, і ми з вами продовжимо розглядати всесвітню історію. Сьогодні поговоримо про революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. У тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках Європу захопив вир революцій. Вони розпочались у Франції та стрімко поширились на Австрійську імперію, німецькі та італійські держави. Події весни народів, як називають цю революцію сучасники, поєднували боротьбу представників різних соціальних верств із залишками старого порядку та виступи за демократизацію. Тут ми розглянемо революцію в кожній окремій країні і почнемо з Франції. У Франції прибічники виборчої реформи із заможніх верств стали влаштовувати в Парижі спеціальні реформістські бенкети, де обговорювали проекти змін виборчої системи. У влади ці заходи викликали незадоволення. Черговий бенкет, призначений на двадцять друге лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, було заборонено. Тому вранці двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року організатори заходу в супроводі величезного натовпу парижан співають Марсельєзу і, вигукуючи «Хай живе реформа», рушили до центру міста. Коли поліція атакувала демонстрантів, місто вкрилося барикадами. Наляканий Луї Філіп оголосив про згоду виконати вимоги повстанців, однак парижан це вже не задовольняло. двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року повстанці оточили королівський палац Тюїльрі і стали вимагати повалення короля. Луї Філіп був змушений зректися престолу та рятуватися втечею. Повсталі парижани увірвалися до палацу, захопили залу засідань палати депутатів і, погрожуючи застосувати силу, почали вимагати створення нового уряду з представників опозиції. Цю вимогу було виконано. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року тимчасовий уряд проголосив Другу республіку та затвердив її прапором червоно-біло-синій триколор. Із поваленням липневої монархії революція тисяча вісімсот сорок восьмого року у Франції по суті завершилась. Після встановлення Другої республіки тимчасовий уряд скасував дворянські титули, запровадив свободу друку, політичні зборів і призначив на основі загального виборчого права для чоловіків від двадцяти одного року вибори до установчих зборів, які мали розробити нову конституцію. Внаслідок цього кількість виборців у Франції збільшилась до дев'яти і трьох мільйонів осіб.
Для працевлаштування безробітних запровадили систему господарських робіт. Для цього було створено так звані національні майстерні, де людей забезпечували роботою на за платні в один-два франки в день. На липень тисяча вісімсот сорок восьмого року в ній налічувалось сто сімнадцять тисяч осіб. Однак, коли витрати на утримання національних майстерень досягли чотирнадцяти мільйонів франків, уряд їх закрив, оскільки для забезпечення їх існування і так було підвищено прямі податки на сорок п'ять відсотків. Відповіддю на це стало повстання двадцять третього — двадцять шостого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року в Парижі, в якому взяли участь близько п'ятдесяти тисяч робітників. Повстання відрізнялось надзвичайною жорстокістю з обох боків. Для його придушення установчі збори надали необмежені повноваження військовому міністру генералу Луї Кавеньяку. Після чотирьох днів запеклих боїв із застосуванням артилерії в робітничому передмісті Сент-Антуа генерал розгромив повстанців. Кількість загиблих при цьому сягала десяти тисяч осіб. Після придушення чернево, червен, червневого повстання радикальні газети, клуби і товариства опинилися під забороною. Близько три з половиною тисячі учасників повстання були заарештовані і без суду відправлені в заслання. четвертого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року установчі збори прийняли Конституцію Другої Республіки, яка вперше в історії запроваджувала посаду президента, який мав чималі повноваження для захисту порядку в країні. Законодавча влада надавалась національним зборам, а виконавча – президенту республіки, який керував діяльністю міністрів. Конституція закріплювала загальне виборче право для чоловіків віком від двадцяти одного року. десятого грудня тисяча вісімсот сорок восьмого року відбулися перші вибори президента республіки. Перемогу на них здобув принц Луї Наполеон Бонапарт. Давайте з його біографією познайомимось. Президент Французької республіки, імператор французів, племінник Наполеона Першого, двічі Луї Наполеон Бонапарт намагався насильницьким шляхом захопити державну владу Франції в тисяча вісімсот тридцять восьмому та тисяча вісімсот сороковому роках, але зазнав невдач. Незабаром він прийшов до влади мирним шляхом. У тисяча вісімсот сорок восьмому році його обрали президентом республіки. Здійснивши переворот тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, він встановив авторитарний поліцейський режим і ще через рік проголосив себе імператором. За Наполеона третього Франція брала участь у багатьох війнах. Кінець правлінню Наполеона поклала франко-пруська війна, в ході якої імператор потрапив під Седаном до німецького полону і до Франції вже не повернувся. Наполеон третій був останнім монархом Франції.
Ем, виборці вірили, що Луї Наполеон відновить велич країни і буде піклуватися про потреби пересічних французів. Але другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у Франції встановився, е, встановлюється Друга імперія, а Луї Бонапарт був проголошений імператором під ім'ям Наполеон третій. Таким чином, революція у Франції весни народів зазнала поразки, а в країні встановилась режим Другої імперії. Тепер Німеччина. Події лютневої революції Франції мали великий вплив на німецькі землі. З першого по п'яте березня в тисяча вісімсот сорок восьмому року в Бадені, Вюртемберзі, Баварії та інших німецьких державах відбулися маніфестації, де висували вимогу свободу друку, суду присяжних і скликання загальнонімецького парламенту для вирішення питання об'єднання країн. Під тиском опозиції реакційні уряди отримали відставку, а до складу нових увійшли ліберали. В Німеччині почалась революція. Бурхливого характеру набули події в столиці Пруссії Берліні. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року поліція застосувала зброю щодо учасників демонстрації на підтримку реформ. Місто вкрилося барикадами. Бої тривали всю ніч, а на ранок берлінці відтіснили урядові війська. Король Фрідріх Вільгельм четвертий наказав їм залишити місто, заявив про наміри дарувати конституцію, запровадити свободу друку і зібрати установчі збори. Скликані незабаром установчі збори одним із перших рішень ліквідували залишки феодальних повинностей селян. В свою чергу вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Франкфурті на Майні розпочав роботу над Конституцією Об'єднаної Німеччини перший загальнонімецький парламент. Наприкінці тисяча вісімсот сорок восьмого року в усіх німецьких державах влада розгортає наступ на опозицію. А у грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року пруський король розпустив національні збори та дарував Конституцію. двадцять восьмого травня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року франкофру-, франкфуртський парламент прийняв Конституцію Об'єднаної Німеччини, за якою вона ставала федерацією тогочасних німецьких держав у формі імперії. На імператорському троні парламент хотів бачити пруського короля Фрідріха Вільгельма четвертого.
Однак він заявив, що може прийняти імперську корону лише від німецьких монархів, а не від парламенту, створеного революцією. Проти загальнонімецької конституції вже висловилися уряди Австрії, Баварії та Саксонії, і пруський король розумів, що позитивна відповідь створить, створить для нього складну ситуацію. Через деякий час Австрія, розчарована тим, що її, їй не запропонували імперську корону, відкликала своїх представників із Франкфуртського парламенту. Її приклад наслідували делегації деяких інших німецьких держав, що призвело до втрати парламентом авторитету. Засідання було перенесено до Штутгарта у Вюртемберзі, а в червні тисяча вісімсот сорок восьмого року вюртемберзький король силою розігнав парламент. Тим часом, незадовго до того, у травні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у Пруссії за новим виборчим законом ліквідували засновано ліквідували завойоване народом загальне виборче право і запровадили нову систему, засновану на майновому, майновому цензі. Об'єднання Німеччини парламентським шляхом через волевиявлення народу в роки революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років зазнало невдачі. У політичній сфері єдиним здобутком стало прийняття Пруської конституції. Надії на об'єднання країни німецькі патріоти стали пов'язувати саме з Пруссією, єдиною державою, здатною силою об'єднати Німеччину. Також революція в Парижі сколихнула і Австрію. тринадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року в австрійській столиці відбулися маніфестації під гаслами «Конституція», «Свобода», «Геть Меттерніха». Імператор Фердінанд Перший під тиском віденців відправив канцлера Меттерніха у відставку, пообіцяв скликати парламент і запровадити Конституцію. Конституція Австрійської імперії оприлюднена двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року. І вона проголошувала свободу слова, друку, зборів і відповідальності уряду перед парламентом, який складався з двох палат – Сенату і Палати депутатів. Члени Палати депутатів обиралися однаково виборчим, однак виборчим правом, е, виборче право поширювалось лише на власників нерухомого майна. Вища виконавча влада залишалась за імператором. Ліберальна буржуазія вважала, що мета революції досягнута, і закликала до припинення боротьби. Проте досить значну частину австрійських патріотів це не влаштовувало.
п'ятнадцятого-двадцять шостого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року в столиці відбулися нові революційні виступи. Імператор з урядом втекли з Відня. Фердінанд Перший був змушений надати повстанцям письмову згоду на запровадження загальнонародного виборчого права. Революційні виступи охопили також слов'янські землі в складі імперії, Чехію, Галичину, Буковину, Закарпаття, Словаччину, Воєводину та Хорватію. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року в Празі на противагу Франкфурту відбувається з'їзд представників слов'янських народів Австрійської імперії. Більшість депутатів висловились за збереження імперії Габсбургів і проти її входження до складу об'єднаної Німеччини. Вони вважали, що дріб-, дрібні незалежні слов'янські держави в складі Німеччини втратять національну самобутність, тому потрібно підтримувати збереження Австрійської імперії та її перетворення на багатонаціональну федерацію. Їх противники виступали за самовизначення всіх ненімецьких народів та їх відокремлення від імперії. десятого липня тисяча вісімсот сорок восьмого року розпочинає роботу австрійський Рейхстаг, більшість місць в якому належала поміркованим лібералам, а чверть депутатів становили селяни. Одним із перших важливих рішень Рейхстагу стало скасування панщини за сплату компенсації землевласникам. Завдяки здобутій прихильності селянських депутатів уряд провів через Рейхстаг рішення про фінансування каральної експедиції до Італії та Угорщини. шостого жовтня тисяча вісімсот сорок восьмого року віденці підняли нове повстання, намагаючись перешкодити відправленню частин столичного гарнізону на придушення революції в Угорщині. Бої в місті тривали до першого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли хорватські війська під проводом Йосипа Єличичем взяли його штурмом. Наприкінці листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року Фердинанд Перший зрікається престолу. Новим австрійським імператором став його вісімнадцятирічний племінник Франц Йосип Перший. Він відмовився від поступок, розроблених його попередником під тиском революційних подій. І сьомого березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року новий імператор розпустив Рейхстаг і призупинив дію Конституції, тому революція завершилась поразкою, а в Австрії запанувала реакція, тобто переслідування всіх, хто був причасний до революції. Далі революційні події розгортаються ще й в Угорщині. Угорська революція розпочинається п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року виступами радикальної молоді, очолюваної поетом Шандором Петефі.
Вони вимагали надання угорцям громадянських прав і свобод та створення власного самостійного уряду. сімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року було сформовано перший національний угорський уряд. Одним із його перших заходів стала аграрна реформа, за якою скасовувалась панщина, а селяни ставали власниками третини оброблювальної землі. Здійснюючи ці та інші перетворення, новий уряд відмовився розглядати питання про національні права неугорських народів – закарпатських русинів, сербів, хорватів та інших. Тому вони залишалися прибічниками австрійської влади. У вересні тисяча вісімсот сорок восьмого року хорватська армія Єлачича за наказом імператора розгорнула воєнні дії проти Угорщини. Усі рішення угорського сейму Франц Йосиф Перший скасував і оголосив про перетворення Угорського королівства на провінцію імперії. Відповіддю на це став контрнаступ угорської армії та вигнання австрійців з країни. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року угорський сейм проголосив незалежність Угорщини та позбавив династію Габсбургів права управляти країною. Правителем-президентом Угорщини було обрано керівника національно-визвольної боротьби угорців Лайоша Кошута. Франц Йосип Перший звернувся по допомогу в придушенні волелюбних угорців до російського імператора Миколи Першого. В результаті російської військової інтервенції угорська армія тринадцятого серпня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року капітулювала. Розпочались жорстокі розправи з учасниками революції. Після її поразки революційний рух в Австрійській імперії почав поступово вщухати. І останнє, де ми розглянемо з вами революцію, це Італія. В Італії революція розпочинається повстанням дванадцятого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року в Палермо на острові Сицилія, яка завершилася перемогою. Війська неаполітанського короля залишили острів. Звістка про успіхи повстанців активізувала діяльність італійських патріотів. В лютому-березні тисяча вісімсот сорок восьмого році в Папській області, Тоскані, в Сардинському королівстві було прийнято конституції, обрано парламент та сформовано уряди з поміркованих лібералів. вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року під впливом звісток про події у Відні повстання спалахнуло і в Ломбардії у Мілані. П'ятиденна боротьба з п'ятнадцятитисячною австрійською армією завершилась перемогою повстанців. Антиавстрійське повстання перемогло також у Венеції, де після цього проголосили республіку.
Патріотичне піднесення, яке охопило Італію, спонукало короля Сардинії, тобто П'ємонту, Карла Альберта, двадцять четвертого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року оголосити війну Австрійській імперії. Завдяки цьому він збирався приєднати звільнену від австрій... австрійців Ломбардо-Венецію. Однак наприкінці липня австрійці завдали поразки в сардинській армії та відновили свою владу над пів... північною Італією. В середині листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року спалахнуло народне повстання в Римі. Папа Пій дев'ятий був змушений погодитись на скликання установчих зборів. І дев'ятого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року вони позбавили папу світської влади та проголосили Римську республіку. В березні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року воєнні дії проти Австрії відновив сардинський король. Проте вже через дев'ять днів його армія була знову розгромлена. Після цього Карл Альберт зрікається влади на користь свого сина. Новий король Сардинії Віктор Еммануїл другий вклав угоду з австрійцями, відмовившись від претензій на Ломбардію та Венецію. Після цього австрійці на прохання герцога Тоскани придушили революцію у Флоренції. Австрійська влада взяла в облогу Венецію та рушила до Рима. Там до них приєднались французькі війська, і з півдня на Рим розгорнула наступ армія неаполітанського короля. Облога міста тривала два місяці. Опором загарбниками керував тріумвірат, обраний повсталими римлянами колективний орган управління, проголошений в січні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Римської республіки. третього липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року установчі збори в Римі затвердили Конституцію Римської республіки, найдемократичнішу в усіх конститу... з усіх конституцій італійського, італійського періоду. Увечері того ж дня французи захопили місто. Останнім осередком боротьби залишилася Венеція, але вона взята була теж австрійцями в облогу, і двадцять другого серпня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року захисники міста капітулювали. Із загибеллю Венеційської, Венеціанської республіки революція в Італії завершилась, і країну охопила хвиля терору. Основне завдання революції – визволення та об'єднання Італії – залишилось нерозв'язаним. Тобто ми бачимо, що революція тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років стали помітними подіями тогочасної європейської історії. У Франції революція тисяча вісімсот сорок восьмого року завершилась поваленням липневої монархії та встановленням Другої республіки. У Німеччині, Австрії, Угорщині та Італії революції закінчилися поразками. Серед причин цього визначальною була роз'єднаність сил. Ліберали, консерватори, націоналісти та радикали мали різне бачення мети своєї боротьби. Селянство не брало активної участі в революційних подіях, задовольняючись незначним поліпшенням свого становища. Робітники також насамперед хвилювали власні інтереси. Підприємці, які спочатку підтримували революцію, переконані їх розгортанням, перелякані їх розгортанням, стали прихильниками наведення ладу, вбачаючи загрозу для своєї власності. Вирішальний вплив на результати революції мала і позиція армії. Перехід армії на бік повсталих парижан зумовило повалення липневої монархії у Франції. В інших країнах саме завдяки армії влада змогла придушити погано озброєні загони революціонерів, які чинили їй опір. Дуже часто ці повстанці були придушені іноземними військами. Ну, для прикладу, якраз Угорщина, яка була придушена російською армією. Революція, революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року мали значний вплив на Європу. Боротьба за здобуття виборчих прав і запровадження конституцій сприяла формуванню представницької демократії. Європейці стали краще розуміти свою роль у політичному житті країни, боротися за свої права і за те, що форма державного устрою відповідала їхнім прагненням. Однак їм необхідно було подолати тривалий шлях, аби втілити ці ідеї в життя. Тому наслідки революції можна звести до таких фактів. Це зникли залишки кріпацтва, завершилась індустріальна революція, також розвиток капіталістичного господарства, була обмежена конституціями та парламентом влада багатьох монархів, спроба створення громадянського суспільства і правової держави і прискорило процес формування нації. Якраз в Німеччині та Італії завершилось подолання роздробленості і створення національних держав, а Угорщина в результаті доб'ється права на самоврядування. Хоча у кожного народу і у кожного покоління є свої найзаповітніші мрії та ідеали, у суспільстві існують і такі, які є актуальними і зрозумілими у всі часи: рівноправ'я, братерство, свобода, воля, справедливість та мир. Для досягнення цих ідеалів в усі часи люди ладні були жертвувати власним життям, піднімаючись на революційну боротьбу. Народ ніколи не здатний виступати таким потужним творцем історії, як під час революції. У такі моменти він здатен творити чудеса. І європейські революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років є тому найкращим підтвердженням. Домашнє завдання у вас є параграф десятий в підручнику Ігоря Щупака, і можна обрати або завдання з підручника на сторінці вісімдесят, діємо практичне завдання на сторінці вісімдесят, це у нас табличка, яку потрібно заповнити, або працюєте з контурною картою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.